Дорогі кримили, сьогодні день пам'яті депортації кримських татар, наших дорогого народу України. У ці дні в Великої Вітчизняної почалися депортації кримських татар вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. За цим нашим часом вся, кому... вся комуністична влада забрала Криму Українському С С Р кримських татар та відвезли, щоб, щоб ми заботились о сільському господарстві в Узбекистані. І особливо від голоду помирали, не давали нічого їсти, ну, а у кого ні було води давали. Тож ми згадуємо про наших кримських татар, якої нам дали нашому народові скинути наших татар. Зараз ще один був депортація, це була війна російсько-українська, забрала наш Крим, анексований у першо, із першого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз Крим та наші місця окуповані. Будемо чекати перемогу, будемо чекати, щоб повернули наш Крим, чи договориться Трамп про закінчення війни в Україні та додасть нам гуманітарної допомоги. Зараз і сьогодні вшануємо пам'ять нашим кримилам. Дякую. Наші кримили стали нашим, стала жертва ніж Радянським Союзом та Сполученими Штатами, щоб Радянському Союзі дати Та або Радянському Союзі дати Сполученим Штатам мільярди гривень, доларів. І придумали цю депортацію у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, сорок четвертому, вибачаюся, році. Зробити депортацію. Була колись Друга Д С В, Друга світова, світова війна. І, і нас забрали наші кримські татари. Пригадуємо нас. Слава Україні! Марш Карамели! Слава Криму! Слава Кримським татарам! Вічна пам'ять!